Фліс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Така чоловіча фліска, плотна. Розмір 2XL. Ще одна чоловіча, розмір S. Жіночий тедік на замочку, розмір L. Такий плотний фліс, розмір М. Ще один плотний фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір М. І чоловічий фліс на замочку, розмір XL. Жіноча фліска може бути як куртка, розмір М. Жіночий фліс на замочку, розмір 46. Така фліска жіноча, розмір 58. Ще одна жіноча на замочку, розмір М. Жіночий фліс на гудзичках, розмір L. Така фліска жіноча на замку, розмір 42. Чоловічий плотний фліс, розмір L. Жіноча фліска з замочком, розмір 48. Така фліска жіноча піжамного варіанту, розмір пише 13-14. Чоловічий фліс на замку, розмір XL. Жіноча фліска, розмір L. Така жіноча фліска довго, розмір 42. Фліс на замочку, розмір L. Чоловічий фліс з замком, розмір 2XL. І останній чоловічий фліс на замочку, розмір 3XL. Я нагадую, що це був фліс другого сорту, вага мішечка 10 кг за 950 гривень.